Отримав дві повістки, але не мобілізували. Відмовився отримувати повістку, бо мобілізація не загальна. Не захотів захищати Україну та почав ображати дружину. Не пішов до армії, бо має поважний вік. Нова порція шокувальних відмазок військовозобов'язаних, які не хочуть мобілізовуватися. Всі деталі гучних справ розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Україні бракує людей у війську, виснаженому смертями й пораненнями. Тож влада ухвалила в травні закон про розширення мобілізації. У документі, зокрема, передбачено закручування гайок для тих, хто ухиляється від служби. Однак є немало тих, хто з різних причин не хоче йти на війну. Це і скандальна бусифікація, кадри з якою регулярно потрапляють у мережу, і не завжди гідне ставлення до мобілізованих, і розповіді військових про положення справ на фронті. Нагадаю, що згідно з законом чоловіки від 18 до 60 років підлягають мобілізації. Тож в Ужгороді до 3 років позбавлення волі засудили чоловіка, який отримав дві повістки, проте на суді заявив, що категорично відмовляється від мобілізації. Про це йдеться у вироку Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області. За даними суду, чоловік у червні 24-го року отримав першу повістку, проте він категорично заявив, що не захищатиме Україну. У серпні 24-го року йому вдруге вручили повістку для військової служби за мобілізацією. Проте житель Ужгорода вдруге відмовився від призову до армії. На суді чоловік провину визнав, він заявив, що від служби у ЗСУ відмовляється і зараз не бажає служити. Готовий понести покарання, щоб уникнути мобілізації. Суд проаналізував матеріали справи та визнав чоловіка винним за статтею 336 Кримінального кодексу України «Ухилення від призову на військову службу». Його засудили до 3 років позбавлення волі. Ще один кричущий випадок відмови від мобілізації стався у Закарпатській області. Там чоловік відмовився від мобілізації та знущався з дружини. Про це йдеться у вироку Воловецького райсуду Закарпатської області. За даними суду, 35-річний житель Закарпаття у січні 23-го року категорично відмовився отримувати повістку для відправлення на військову службу. Таким чином він ухилився від мобілізації. Також він від вересня до листопада 23-го року знущався з дружини, з якою він виховує двох дітей. Житель Закарпаття вигнав жінку з дому та ображав її. На суді чоловік провину визнав та розкаявся. Суд проаналізував матеріали справи та визнав жителя Закарпаття винним за статтею 336 Кримінального кодексу України та статтею 126-1 «Домашнє насильство» Кримінального кодексу України. Його засудили до 3 років позбавлення волі. Однак цей вирок ще можна оскаржити в апеляційному суді. В свою чергу у Чернігівській області чоловік відмовився отримувати повістку, бо, цитую, «мобілізація не загальна». За даними суду, в червні 24-го року чоловік пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним до мобілізації. Проте, коли йому намагалися дати повістку, він відмовився її отримувати та ухилився від призову.
На суді житель Чернігівщини провину заперечив. Він повідомив, що дійсно його визнали придатним до мобілізації, але він відмовився від повістки.
Одразу після проходження комісії в приміщенні ТЦК йому дівчина, працівниця ТЦК, намагалася вручити повістку. При цьому повідомила, щоб він наступного дня з'явився з речами. Він не знав, що саме була за повістка, але зрозумів, що це було бойове розпорядження для направлення його до військової частини. Він відмовився отримувати повістку, оскільки вважає, що мобілізація в Україні не загальна, а часткова. Служити та воювати він не бажає. Наступного дня з цих же причин до ТЦК він не прийшов. Провину не визнає, оскільки вважає, що відсутні підстави для його мобілізації.
Суд проаналізував матеріали справи та визнав чоловіка винним за статтею 336 Кримінального кодексу України і засудив його до 3 років позбавлення волі. А у Полтавській області до іспитового терміну засудили чоловіка, який отримав повістку, проте відмовився від мобілізації через свій вік. Про це йдеться у вироку Зіньківського районного суду Полтавської області. За даними суду, у березні 24-го року чоловіка визнали придатним до мобілізації. Йому дали повістку, проте житель Полтавщини ухилився від мобілізації. На суді чоловік провину визнав. Він пояснив, що йому вже 50 років, він повністю не бачить на одне око, в армії ніколи не служив та вже виховує онуків. Житель Полтавщини додав, що через свій стан буде лише тягарем для ЗСУ. Суд проаналізував матеріали справи та визнав чоловіка винним за статтею 336 Кримінального кодексу України. Його засудили до 2 років іспитового терміну. Нагадаю, що нещодавно в мережі розгорівся скандал щодо мобілізації хворих. Член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Олександр Федієнко шокував суспільство інформацію про те, що до лав ЗСУ мобілізували людину, яка не чує, та людину, де у висновку ВЛК написано «розумова відсталість». Ба більше, за словами нардепа, навіть є випадки мобілізації з ВІЛ та відкритою формою туберкульозу. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. Цитую, ще одне болюче питання – це наказ 402 Міністерства оборони, який був прийнято разом з Міністерством охорони здоров'я. Я не знаю зовнішні фактори, за якими приймали це рішення, бо вже тоді одразу керівники ТЦК казали, що це повна дурість. Що маємо? Мобілізація з ВІЧ з відкритою формою туберкульозу. Нещодавно мобілізували людину, яка не чує, та людину, де у висновку ВЛК написано розумова відсталість такої-то ступені, ускладнене порушення мовлення, часткова атрофія мозку і так далі. Сподіваюсь, що представники Міністерства оборони та МОЗ приділять увагу цьому наказу 402. Також нардеп запропонував представникам ТЦК виконати будь-яке завдання на полігоні з умовами, коли вони не чують, а командир дає команду. ВІЛ, туберкульоз, гепатит, рак і це ще не все. З такими діагнозами вас таки можуть мобілізувати до війська. Оновлений закон про мобілізацію посилює правила призову військовозобов'язаних. Однак у певної категорії людей є відстрочка за станом здоров'я.
Нагадаю, що у період дії воєнного стану та загальної мобілізації є громадяни України, яких не можуть призвати до армії через наявність певних хвороб. В чинному законодавстві чітко розписаний увесь їх список. Так, у законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію йдеться, що під час воєнного стану мобілізації підлягають військовозобов'язані віком від 18 до 60 років. Придатність громадянина до призову визначає військово-лікарська комісія під час медичного огляду військовозобов'язаного. Згідно з наказу номер 262 про затвердження змін до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, ВЛК може класифікувати військовозобов'язаних за такими категоріями.
Придатні до служби. Придатні до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, ВНЗ, навчальних центрах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Тимчасово непридатні, вимагають лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків, тимчасово непридатні.
Є деякі ступені хвороби, з якими вас можуть визнати придатними до служби в армії. Наприклад, туберкульозом, який клінічно вилікуваний. Велкам на службу в ТЦК та частинах забезпечення. А якщо у вас тільки залишкові явища після вилікуваного туберкульозу, то таких чоловіків взагалі визнають придатними. З ВІЛ непридатні лише ті, у кого він прогресує. Інші носії вірусу можуть або служити в тилових частинах і ТЦК, або, якщо йдеться про безсимптомні носії, на фронті. По раку цілком придатні ті, хто має хворобу на стадії стійкої ремісії. З обліку знімуть лише неоперабельних та з метастазами по тілу. Тих, хто прооперував первинну пухлину або вона у них повільно прогресуюча, можуть направити на службу у тил. Те саме, якщо у них рак шкіри або нижньої губи. Повністю непридатними до військової служби визнаються особи, яким встановлено наступні діагнози.
Первинні і вторинні злоякісні новоутворення всіх локалізацій за наявності віддалених метастазів і неможливості радикального хірургічного лікування. Швидко та повільно прогресуючі зі значними змінами у складі крові і періодичними загостреннями злоякісні пухлини лімфоїдної, кровотворної і споріднених їм тканин. Лімфогранулематоз, неходжкінська лімфома, злоякісні лімфопроліферативні хвороби, множинна мієлома, всі види лейкозів тощо зі значними змінами, доброякісні новоутворення всіх локалізацій з великим порушенням функцій.
Люди з тяжкими та помірно вираженими стійкими психічними розладами вважаються непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку.
Усі види деменції, органічний амнестичний синдром, розлади психіки, особистості та поведінки внаслідок ураження головного мозку або соматичної хвороби, синдром залежності з різкими стійкими психічними розладами внаслідок вживання психоактивних речовин, алкоголю, наркотичних речовин, медикаментів, ендогенні психози з часто повторювальними фазами, шизофренія, хронічні маячні розлади, епізодичні маніакальні розлади, афективні розлади настрою, невротичні стани, пов'язані зі стресом, фобії, обсесивно-компульсивні, Адаптаційні та соматоформні розлади, неврастенія, реакція на тяжкий стрес, депресія, психогенна глухота. Різко виражені поведінкові синдроми, розлади особистості та емоцій, пов'язані з розладами споживання їжі, зі зловживанням речовинами, які не зумовлюють залежність, розлади поведінки та емоцій у підлітковому віці, гіперкінетичні, соціальні, емоційні, неуточнені психічні, розлади особистості та поведінки у зрілому віці, параноїдні, шизоїдні, дисоціальні, емоційно нестабільні, істеричні та інші, розлади звичок і спонукань, статевої ідентифікації, сексуальні розлади, специфічні розлади мовлення та мови, здібностей до навчання, рухової функції тощо, глибока і тяжка розумова відсталість.
Військовозобов'язані з легкими психічними проявами вважаються придатними до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Військовозобов'язані зі стійкою компенсацією наслідків гострого захворювання головного мозку або закритої черепно-мозкової травми також вважаються придатними. При цьому люди з шизофренією вважаються непридатними. Обговорюючи тему призову на військову службу осіб з психічними розладами, люди хвилюються, що така особа може ще більше постраждати під час ворожих обстрілів або запанікувати і відкрити вогонь по своїх. TSN.UA поцікавився у голови ВЛК Деснянського району Юрія Менджереса, де можуть служити військовозобов'язані з такими діагнозами.
Коли людині ставлять діагноз той чи інший психічний розлад і визначають ступінь придатності до військової служби, то у висновку ВЛК комісія пише, що особа придатна або непридатна проходити службу у певних видах військових формувань. Наприклад, може бути виключення, що військовозобов'язаний не може проходити службу у десантних військах або у ВМС. Це обов'язково вказується у рішенні ВЛК. Така людина не може проходити службу в таких-то родах військ. І вже на підставі цього висновку, коли людина перейшла ВЛК, військкомат на основі цього рішення вирішує, до якої саме частини направляти мобілізованого для проходження служби. З легким психічним захворюванням людина може проходити службу, наприклад, у тилу займаючись паперовою роботою або знаходитись поруч з зоною бойових дій, ремонтуючи техніку, але при цьому не приймати участь безпосередньо у бойових діях.
У командуванні медичних сил запевняють, що зміни у переліку хвороб, які визначають придатність людей до військової служби, розробляли спільно з Міністерством охорони здоров'я на основі новітньої світової практики. При цьому консультувалися з юристами, громадськими організаціями і військовими, каже представник командування медичних сил ЗСУ, підполковник медичної служби Дмитро Мірошниченко.
Змінилась світова практика, в науці постійно відбуваються зміни щодо діагностики тих чи інших хвороб, захворювань серця, легень, судин тощо. Перелік хвороб, по суті, не змінився щодо їх кількості.
За його словами, ці зміни вносять конкретику для лікарів, щоб усі максимально однаково трактували положення про військово-лікарську експертизу і щоб мінімізувати кількість помилок під час ухвалення рішень. За його словами, люди з хронічними та іншими захворюваннями і до внесених змін служили у ЗСУ на різних посадах, зокрема у підрозділах забезпечення, в навчальних центрах. Однак, за словами Мірошниченка, є чимало прикладів, коли такі військовослужбовці успішно проходили службу і в інших військових частинах та підрозділах. А вам відомі випадки ухилення від мобілізації? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.